Вітаю! Мене звати Максим, і я менеджер з продажу нових автомобілів компанії Емералд Моторс. Сьогодні в Україні все більше і більше популярності набирають електричні автомобілі. І ми тут зібрались, щоб розказати вам про одного з найяскравіших представників цього роду. Точніше, навіть не розказати, а відповісти на деякі ваші питання. Пише нам Сергій В. Я з електричками досвіду не маю. Як їх взагалі заряджають? То ж довго. Сергій, то не довго і то не складно. Якщо у вас немає досвіду з електричками, напевно, у вас є досвід з мобільним телефоном. В принципі, процес виглядає так само. Відкриваємо лючок. Беремо кабель від зарядної станції, підключаємо до автомобіля, заряджаємо. Все просто. А швидкість зарядки залежить від зарядної станції. Їх буває декілька варіантів. Максимальний автомобіль може приймати до ста п'ятдесяти кіловат на годину і зарядитись від нуля до вісімдесяти відсотків за тридцять чотири хвилини. Можете випити кави. А якщо ви скористаєтесь розеткою сусіда, то це буде ще й безкоштовно. Одразу наступне питання. Тетяна Н. Електромобілі якісь нудні, не вистачає блиску та гламуру. Тетяна, ну це точно не про цей автомобіль. Лазерні фари, інтелектуальний гриль з ефектом самозаживлення, диски діаметром двадцять два дюйма. Якщо не хочете забруднити руки. А ще хрусталіки Сваровські, натуральне дерево, масаж сидінь та аудіосистема на шістнадцять динаміків від Harman Kardon. Олександр Д. Я маю велику родину, як там з практичністю? Олександр, ви за адресою. Мій зріст сто дев'яносто два сантиметри. Я настроїв переднє сидіння під себе, а зараз магія монтажу, ми пересідаємо назад. Як бачите, місця вдосталь. Кріплення для дитячих крісел ISOFIX є. Навіть є кріплення для айпаду, столиків, вішаків для верхнього одягу, підігрів сидінь, а мій зріст сто дев'яносто два сантиметри. І багажник на п'ятсот літрів, куди влізе і дитяча коляска, і крісло для рибалки, і деякі ваші спінінги, і все, що ви захочете туди покласти. Віталій з. Ці електрички ж тільки для міста, а я полюбляю активний відпочинок. Віталій, і для вас у мене є відповідь. Кліренс двісті міліметрів, привод на всі чотири колеса. А зараз я вам покажу, як це працює. Друзі, якщо ви не почули відповіді на питання, яке вас цікавить, приходьте до нас в гості в Емералд Моторс, спробуйте автомобіль, протестуйте його на тест-драйві. Ви самі знайдете відповіді на всі питання, які вас цікавлять, а ми вам в цьому допоможемо.